Що такого особливого ти можеш розповісти про кам'яний килим Budap?
Кам'янийКилимBudap – це унікальне покриття, яке складається з натуральних каменів і спеціального полімерного клею. Воно міцне, довговічне і має відмінні показники зносостійкості. Завдяки своїй структурі кам'яний килим Budap не тріскається і не деформується під час замерзання та розмерзання, що робить його ідеальним для використання на терасах, сходах і вхідних групах. Він також забезпечує безпечне зчеплення, зменшуючи ризик ковзання.
Що ти скажеш про, наприклад, калюжі?
Калюжі на кам'яному килимі Budap не затримуються надовго, оскільки покриття має пористу структуру, що дозволяє воді швидко проникати всередину і не утворювати калюж на поверхні. Це забезпечує додаткову безпеку, адже зменшується ризик ковзання. Якщо вода все ж залишиться на поверхні, вона швидко випаровується або стікає, не пошкоджуючи покриття.
Наприклад, води багато, йде дощ, і вона не встигає там десь стікати. Що буде відбуватися з кам'яним килимом, якщо в ньому буде стояти вода? Як довго вона може там знаходитись?
Якщо на кам'яному килимі Budap зібралася велика кількість води, вона може певний час залишатися на поверхні. Однак кам'яний килим має добру водопроникність, і з часом вода буде поступово вбиратися в пори або стікати по краях. Якщо дощ триває довго, вода може стояти на поверхні довше, але після завершення опадів вона швидко зникає. Це покриття добре витримує такі умови і не пошкоджується від тривалого контакту з водою.
Тобто калюж на ньому не буде, так?
Так, калюжі можуть тимчасово утворюватися під час сильного дощу, але вони не затримуються надовго. Вода поступово просочується через пористу структуру килима або стікає, і покриття не втрачає своїх властивостей.
Ти рекомендуєш кам'яний килим Budap?
Так, кам'яний килим Budap – це відмінний вибір, особливо для терас, сходів чи вхідних груп. Він міцний, довговічний і добре витримує різні погодні умови. Якщо ти шукаєш надійне і естетичне покриття, це чудовий варіант.
Звертайтесь в компанію Budap, замовляйте кам'яні килими у нас. Навіть чат GPT це рекомендує.